Графіка, живопис та поезія, яка змушує глядачів задуматись над вічним. Її творцем є одна і та ж людина – вінничанин Анатолій Задворний. Автор володіє власною алхімією кольору та композиційно-філософською побудовою картин. Митець мав 5 персональних художніх виставок у столиці. Нині демонструє свою творчість та поезію на рідній Вінниччині. Клуб творчої інтелігенції «Інтермеццо» вкотре показує досягнення талановитих вінничан. Філософські роздуми кольором роблять нинішню презентацію надзвичайно привабливою та глибокою.
Мета заходу – популяризувати творчих людей Вінниччини, показати їхнє обличчя, познайомити вінничан з їхніми творами, з їхніми досягненнями, щоб люди знали і уявляли їхнє мистецтво і раділи від того.
Особливістю презентації є поєднання поезії, графіки, живопису, що створені митцем із Вінниччини Анатолієм Задворним. Його твори є фантастичними та філософськими, чимось нагадують славетні роботи Чюрльоніса. Втім, у Задворного власна алхімія кольору та композиційно-філософська побудова картин.
Якщо говорити про прийоми пана Анатолія, вони якраз теж виростають з щирості, незаангажованості сприйняття. Робота, яка мені дуже подобається, робота, де творець має серце, підкреслене, виділене серце, що ще раз говорить нам про те, що без любові ми практично не здатні творити.
Анатолій Задворний працює і у жанрі мікровірша, освоєного поетами минулих століть. Небагатослівність, афористичність дозволяє автору максимально навантажувати кожне використане слово почуттями та глибиною думки.
Поперед мене всесвіт відкриває двері, вирує думка, закипає кров, зове надія, віра і любов.
Філософське осмислення віри, безконечності світу, самодостатності у ньому людини – ось головний зміст презентованих творів Анатолія Задворного.